Ми, Україна, перебуваємо в вирі подій, динаміка яких наростає. Ми це відчуваємо. З одного боку, ми бачимо зростаючий пресинг на нас з боку того, кого вважали ще нещодавно стратегічним партнером України, з боку Сполучених Штатів під егідою адміністрації Трампа. З іншого боку, ми бачимо відчайдушні спроби Росії, як це формулює Кремль, досягти цілей так званої С В О. З третього боку, ми спостерігаємо за тим, як наші європейські партнери відчайдушно намагаються зрозуміти, що відбувається, часто не розуміючи свої переваги, можливості і не відчуваючи вразливостей. Про це сьогодні піде мова. Вітання з Арктики. Це Михайло Гончар і це мій YouTube канал «Гравітація». І ми будемо говорити про арктичний архіпелаг Свальбард. Друзі, я перепрошую за різну якість звуку на різних відеосюжетах, оскільки запис здійснювався в природних арктичних умовах, а там, де море і гори, там завжди є вітер, тим більше в умовах низьких температур. Я не раз а, оповідав про цей архіпелаг, унікальний архіпелаг в Арктиці, у нас більш відомого як Шпіцберген. Проте Шпіцберген – це один з островів цього велетенського архіпелагу. І зараз я знаходжусь на березі бухти західного Шпіцбергену. Це Лонгірбен, адміністративний центр архіпелагу Свальбард, який належить Норвегії, але має особливий статус згідно Шпіцбергенського трактату тисяча дев'ятсот двадцятого року. Лонгірбен а, виглядає як містечко шахтарів. Сотні років тут видобували вугілля. І це вугілля, видобуте тут, було основою енергетичної безпеки цього містечка і також інших, які тут розташовані неподалік. Але ера вугілля в Лонгірб'єні завершилась. Практично цього року, влітку, була закрита остаточно остання вугільна шахта. Але вугілля на Шпіцбергені продовжують видобувати, це роблять росіяни, але в іншому містечку, розташованому там за півсотні кілометрів звідси, це Баренцбург, а також піраміда, де збереглись шахти і є певний видобуток.
Е, норвежці ж е, відмовились повністю від вугілля, щоб зменшити емісію С О два в цю крихку арктичну природу. І перейшли до використання дизеля, дизельного пального в якості основного енергоносія, тому що це містечко потрібно обігрівати і освітлювати. Хоча воно невелике, як я зазначив, дві тисячі сімсот е, мешканців всього-навсього. Але так чи інакше тут є чим зайнятися, і люди тут працюють. Хоча проблема, безперечно, є, оскільки закриття останньої вугільної шахти позбавило роботи приблизно шістдесят родин, і тепер переймаються місцева влада, як їх працевлаштувати. Мова йде про те, щоб розвинути вітрову енергетику і сонячну енергетику, але ж зрозуміло, що це нестабільні види енергії, і особливо проти виступають, виступають місцеві мешканці вітроенергетики. Здавалось би, навпаки, тут постійно дмуть вітри, там, де стикуються море і суша, де такі високі гори, є завжди вітропотоки. Але просто і уряд Норвегії, і місцевий уряд, вони не хочуть завдати шкоди крихкій арктичній природі. Це не означає, що тут не з'являться вітростанції. З'являться, але точно не в цьому місці. Сонячна енергетика, ну, вона говорить, що класно було під час полярного дня, коли сонце не зникає за горизонтом. Але полярною ніччю, яка, до речі, вже настала, а, воно не спрацює. Тому питання полягає в тому, що і був обраний варіант а, використання саме дизельного пального, яке, щоправда, доставляється сюди з материка. І зі мною бачите цю е, е, трубу, висотну трубу місцевої е, теплоелектроцентралі, яка працювала донедавна на вугіллі, а тепер працює на привозному з материка дизельному пальному. Там далі видно е, кілька резервуарів, е, якраз де і зберігається запас дизельного пального. Також по місту встановлені е, кілька, шість, шість теплопунктів, які е, роблять додатковий обігрів а, циркульованої в замкнутому контурі теплої води, яка подається після нагрівання її на ось цій місцевій ТЕЦ.
Ну що ж, а це найпівнічніша в Європі нафтобаза. Ну, точніше, база зберігання пального. Все зберігається тут.
Тут знаходиться стара вугільна ТЕЦ, яка вже не працює, виведена з експлуатації, і також поруч нова, новозбудована теплоелектроцентраль, яка забезпечує теплом і електроенергією усе місто практично. Якщо вугільна ТЕЦ, зрозуміло, працювала на вугіллі, місцевому енергоресурсі, якого було вдосталь, але яке давало велику емісію С О два, то е, нова ТЕЦ е, працює на дизельному пальному, яке доставляється з материка, закачується ось в ті резервуари, три резервуари на горі, тобто вони заповнені дизпальним. І, власне кажучи, таким чином і е, здійснюється постачання е, даної ТЕЦ. По суті, по, по місту ще є шість теплопунктів, які дають додатковий підігрів води для того, щоб функціонувала нормальна система теплопостачання, тому що Арктика є Арктика. І зимові температури часто опускаються тут, в західному секторі Арктики і на архіпелазі, значно нижче мінус тридцяти, а то й мінус сорока градусів. Так, тут немає полюсу холоду, як у східному секторі Арктики, там, де може бути і шістдесят, і під сімдесят, але так само в умовах полярної ночі дуже важливе значення має, щоб була і вода, і тепло. А, окрім всього іншого, ось а, з цього боку не видно цю е, споруду, а вона тут внизу, там стоїть шість блоків а, місцевого енергонакопичувача. А, ці шість блоків були поставлені компанією Total Energy французькою, і, власне кажучи, вони відіграють важливу роль, оскільки питання енергетичної енергозабезпечення в зимовий період надзвичайно важливе значення має. Якщо собі уявити, що раптово а, вимикається ТЕЦ і не функціонує, то, власне, енергосховище зможе забезпечити а, подачу а, електроенергії в мережу і якийсь а, за рахунок цього і обігрів протягом однієї години. Всього-навсього, одна година. Звісно, що це не може задовольняти, оскільки цього часу не вистачить для того, щоб евакуювати населення кудись в, в централізовано, де можна було, витрачаючи меншу енергію за допомогою там дизель-генераторів, обігріти людей перед тим, як буде прийнято рішення про їх тотальну евакуацію чи, чи в якийсь інший спосіб вирішення проблеми з енерго- і теплозабезпеченням.
Отже, це є вразливість. Серйозна вразливість, якою може скористатись Росія, яка давно хотіла і хоче ще з радянських часів встановити свій контроль над архіпелагом, який має геостратегічне значення в Арктиці. Це ворота з Північної Атлантики в Арктику і навпаки з Арктики в Північну Атлантику. Я неодноразово розповідав раніше а, про значення цього архіпелагу і його бачення в російській геостратегії. Хто контролює Свальбард, той контролює простір, морський простір, океанічний простір між Свальбардом і Гренландією з одного боку, і між Свальбардом і Норвегією з іншого боку. В цьому сенсі а, Росія може діяти не у спосіб прямого акту а, вторгнення на архіпелаг, а, а діяти гібридним методом. Ну, давайте уявіть собі, от на тлі того, що я розповів, що е, якось в умовах полярної ночі і низьких температур, а на Шпіцбергені вони можуть сягати а, і нижче мінус сорока градусів. Рекорд був, здається, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Звичайно, глобальне потепління зробило свій певний внесок, але все рівно температури а, мінус тридцять і нижче – це достатньо серйозна проблема і виклик. І от за цих обставин а, відбувається повний параліч системи енерго- і теплопостачання. Відбувається це внаслідок якогось технічного збою. Ну, так може виглядати. Але насправді це буде замаскована диверсійна дія, яка призведе до необхідності термінових заходів по евакуації е, населення, збереженню людських життів. І тут, звичайно, Росія може прийти на допомогу. Ну, я беру в лапки це слово «на допомогу», а як це роблять традиційно росіяни. Ну і в, за певним алгоритмом встановити контроль над архіпелагом, тим більше, що Росія впродовж останніх років особливо постійно звинувачує Норвегію в тому, що вона порушує демілітаризований статус архіпелагу, хоча насправді Норвегія цього не порушує і не порушувала ніколи. Але росіяни завжди говорять про те, що ну, от, їм не подобається активність е, станції супутникового зв'язку, бо, мовляв, вона працює в інтересах НАТО і е, НАСА, е, американського агентства космічного, е, з яким е, норвежці мають спеціальну угоду. А їм не подобається багато інших речей, але зрозуміло, що це просто-напросто обґрунтування для можливого майбутнього акту перебирання контролю над цим геостратегічним пунктом в західному секторі Арктики. А тому за обставин, які складаються зараз, за обставин війни в Європі, за обставин, коли Росія стратегічно вже зазнала поразки у війні з Україною, Вона може вдатися до відчайдушних кроків з тим, щоб поставити Північно-Атлантичний альянс перед вибором, хто буде захищати Свальбард. І цілком може виявити, що захищати Свальбард, ну і нікому. А навіщо захищати територію, де лід і скелі, де білих ведмедів живе більше, ніж людей, тим більше людей взяли і евакуювали. Ну то й нехай собі. Або ж нехай норвежці вирішують цю проблему, адже це їхній архіпелаг. Це цілком вписується в логіку і поведінку, яку ми спостерігаємо з боку нинішньої американської адміністрації. А отже, здавалось би, що ось ця дрібничка а, енергозабезпечення а, найбільш полярного у світі містечка з невеликим населенням може виявитись в подальшому а, великою проблемою, якою скористається ворог України і Європи, Росія, яка не може зупинитися в своїй воєнній активності, тому що для путінського режиму припинення війни означає припинення його існування. А отже, потрібно дивитися з позиції, яка була би пов'язана з комплексом заходів щодо недопущення подібного сценарію. Як це зробити? Про це, можливо, будемо говорити в інших а, випусках каналу Гравітація. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Далі буде ще цікавіше.